Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з майстерами народними, які своїми руками створюють необхідні речі. Це вишивальниця. За допомогою голки і ниток вишиває гарні візерунки на різних речах. Давайте подивимося, що вдалося їй вишити. Тут у нас рушники і вишиванки. Давайте порахуємо, скільки рушників вишила вишивальниця. Так, чотири. А скільки вишиванок? Так, п'ять, правильно. Малята, а чого більше, вишиванок чи рушників? Звісно, вишиванок більше на одну. Погляньте, це хто? Це гончар. Він створює різні речі з глини. А давайте поглянемо, що зліпив гончар. Які гарні глечики. Чим відрізняються глечики один від одного? Вони різні за величиною. Гончар зліпив глечики, але забув їх просушити. Давайте допоможемо повішати їх на паркан, але в впевненому порядку, від більшого до меншого. Спочатку беремо саме великий, потім менший, ще менший, ще менший, найменший. Давайте разом зі мною повторимо: великий, менший, ще менший, ще менший, найменший. Які гарні писанки створив майстер-писанкар. Погляньте, вони лежать на тарілочках. Давайте перевіримо. Відповідає кількість писанок в тарілочці цифрою під тарілочкою. Будьте уважні, коли будете рахувати. Молодці, в тарілочці дві писанки, а повинно бути три. Давайте тут перевіримо. Відповідає кількість писанок в тарілочці. Так, молодці. Ви знову знайшли помилку. В тарілочці повинно бути чотири писанки, а лежить три. Погляньте, що це? Так, це сопілки. Сопілки роблять з дерева майстри різьбяри. А чим відрізняються сопілки?
Так, вони різні за довжиною. Давайте викладемо в рядок від самої короткої до найдовшої. Давайте назвемо коротка, довша, ще довша і найдовша. Малята, ви надзвичайно розумнички. До побачення, малята!